Just Emporio, спортивний трикотаж. Лот номер 25, в лоті 16 одиниць. Так, розпочинаємо. Розмір S, темно-синій, модель з окулярами. Якість тут класна. Зараз, секунду, перепрошую. Не кошлатяться. Особисто собі купували, носяться просто ідеально. Емочка, беж, XXL. Підходять як чоловікам, так і жінкам. Dark Grey, темно-зелений, розмір М. Есочка з вишивочкою. Молочний колір XL. Зроблено в Індії. Ціна за одиницю 11,5 євро. L. Такий цегляний колір. Модненький зараз колір. L з вишивочкою в зеленому кольорі. Далі брючки в чорному. XL. Довжина, дивіться, яка класна. Так, і хаки у нас емочка. Отже, Just Emporio, 25 лот, 16 одиниць. Just Emporio.